Що тобі стає ясно? Розклади загальні підходять не всім або частково. Тобі стає ясно, що потрібно. Ти розумієш, що ти зараз стоїш на виборі. Не потрібне для тебе, що розвалилося, не повертати. Це все треба відсікти. Потрібно включити холодний розум. Дійсно, відсікти весь негатив. І самому розуміти, що для тебе є корисним, то і робити. Що для тебе є негатив, від цього відмовитися. Ти сам вибираєш, куди затрачати свій час. Тобі стає ясно, що тобі даються ресурси, можливості для отримання благ, для отримання задоволення від е, того, що ти робиш. Прямо ясно. І ти маєш прям насолоджуватися тим, що ти робиш. Таким чином, негатив і непотрібне, все потрібно відрізати і не повертатися туди. Включити холодний розум. В цьому твоя сила. Твоя сила в тому, що ти розумієш, що для тебе є поганим, що для тебе є негативним і непотрібним. Для тебе стає ясно, що ти, починаючи от дійсно все е, по-новому, довіря, довірившись обставинам простору, тобі вдається вийти з негативу, вийти з негативу, який тобі був, який йшов з минулого. Якась, є якась така ситуація, яка тебе привела в десятку мечів.
І це продовжувалося дуже довгий стан. Ситуація пов'язана з якоюсь близькою людиною. Ну, тут закохані. Але це може бути, в принципі, скоріше закохані, а це може бути і якась просто близька людина, який друг, якийсь друг, який тебе приводив в отакий стан десятку мечів. Тобто постійно м- впливав на те, що ти був в негативі. А тобі потрібно вийти в задоволення. Тобі потрібно почати по-новому дивитися на це, на це все, відсікти непотрібних людей. Таки, таких людей, які тебе обдурювали. Ну, далі. Двійка кубків. Які вводили тебе в оману. Це тобі наука. Які вводили тебе в оману, навіть був, можливо, і магічний вплив. Скоріше всього, що був магічний вплив. Тебе переконували, що це якраз є той союз, який тобі потрібен. От такого прагнули. Насправді було по-іншому. Насправді була десятка мечів. Тебе переконали в протилежному. Але в тому і є твоя наука. В тому і є тут ти і отримуєш досвід. Якщо ти позбавишся отакого впливу по демону, це дуже сильний вплив. Це є маніпуляції, це є залежності. Ти отримаєш наповнення. Це є дуже сильний потяг до людини, який тебе прям підвішував. Все на купу. Але ти маг. Але ти можеш. Але тобі настільки тяжко, але ти можеш це зробити, можеш це відсікти. Тобі дається можливість позбавитися від цього. Це дуже тяжко, це дуже важко. Тобі дається можливість матеріалізувати і почати все спочатку, з нуля отримати. Отримати, побачити, що ти можеш все. Але тобі стає ясно, що ця людина тебе приводила в залежність, в негатив постійно при тому, а ти прагнеш наповнення, ти прагнеш задоволення. В тому і є твій урок.
А ти проходиш цей урок. урок. Якщо ти не стоїш на місці, якщо ти зчитуєш підказки і відсікаєш минуле, як би тяжко не було, ти проходиш цей урок. І ти входиш в енергію імператриці. А це не тільки гармонія і радість, а це і є такий стан, що не потрібне, мені не потрібно. Я є, е, тримаю свій комфорт, мені добре, так як мені добре, мені добре від себе, і ніяка інша людина не зробить мене щасливою. Стан розуміння, що все потрібне для мене є в мені. І тоді тобі не потрібно буде боротися самою з собою, самою чомусь. Ну, тут так виходить, імператор, імператриця. Е, боротися, можна обертати на протилежну стать, з собою, боротися з обставинами, тому що тобі буде дана людина для створення пари на енергію самодостатності, самореалізації, гармонії. Ну, але і відповідно, імператриця не є така вже аж, скажімо так, а людина, яку легко завоювати. Ця людина не просто так сидить на троні, вона пройшла дуже довгий шлях до цього трону, до свого щастя. На твою енергію і буде даний тобі імператор. Твій, який буде розумною людиною, який пройде певний досвід, йому буде, буде даний шанс в вигляді тебе, який пройде певний досвід, трансформацію, він так само пройде дуже довгий і тяжкий шлях. Ну і ти так само, ти вийдеш з ілюзій, зробивши правильний вибір, зробивши, обравши, ну я кажу, буде підсвічено. Питання було яке? Що тобі буде підсвічено? Тобі буде підсвічено е, оця негативна людина, яка має на тебе дійсно негативний вплив, це все ілюзії. Тобі буде підсвічено, що все потрібне тобі знаходиться всередині. А цю людину потрібно відсікати і йти звідти.